Студенти, добрий день, дорогі викладачі, мої колеги. Я, мабуть, перш за все від свого імені вітаю вас в цій залі і дуже дякую, що ви прийшли, що ви зібралися за своєю власною ініціативою. Я також, як і ви всі, і як ця дівчинка, даруйте, не пам'ятаю прізвища, виступала переді мною, я також, м'яко кажучи, переймаюся. А якщо говорити щиро і чесно, я так само, як і ви, як і весь народ України, перше, пишаюся тим, що я українка. Це раз. І пишаюся тим, що нарешті ми сьогодні маємо можливість, попри всі ті страшні години і дні, які ми пережили щойно, говорити вголос про те, що ми дійсно не згодні з діями влади, що ті випадки, ті страшні випадки, які сталися протягом останніх годин, останніх діб, зробили переворот в нашій свідомості, можливо, у когось дійсно, а хтось і очікував, що так буде, стосовно тих подій, які відбулися після двадцять дев'ятого листопада. Але давайте все по порядку. Ви знаєте, що наш Володимир Володимирович Лізун зараз відсутній, він перебуває у відрядженні за кордоном. Я виконую його обов'язки до дев'ятого грудня. І так сталося, що сьогодні відбулася о десятій годині ранку вчена рада університету, планова вчена рада, з відповідними питаннями, які були проанонсовані раніше, ще місяць тому. Але до вченої ради, до десятої години, декани і директори факультетів, інститутів нашого університету зібралися в кабінеті нашого ректора Леоніда Васильовича Губерського, де обговорювалися от ці питання, з якими ми сьогодні з вами тут зібралися. І е, на цій невелич-, невеличкій нараді говорилося про участь наших студентів у Майдані, у всеукраїнському загальнонаціональному страйку. І е, ми, представники факультетів і інститутів, відчули Стурбованість Леоніда Васильовича за те, щоб наші, що наші студенти, звичайно, мають право брати в цих маніфестаціях участь, це їхнє конституційне справо, право. Єдине, що Леонід Васильович е, говорив про те, щоб все було мирно, що, звичайно, ми є відповідальними за ваше життя, за ваше здоров'я. Ми підтримуємо, як було наголошено у виступі Леоніда Васильовича, ваші почуття, наші почуття, наші наміри брати участь і стояти до кінця в цій загальнонаціональній акції. І от саме на цій зустрічі з деканами і директорами був зачитаний проект ухвали, так, чи заяви вченої ради університету, яка потім уже безпосередньо на засіданні вченої ради університету була оприлюднена, а згодом була оприлюднена і на сайті університету. Якщо хочете, шановне товариство, я зачитаю цю заяву, можливо, не всі ще знають її текст. Читати?